Дівчатка народилися на 35-му тижні вагітності, вагою 1600-1800 грамів кожна. 48-річна мама зважилась на штучне запліднення після того, як 2 роки тому вона з чоловіком втратили в АТО єдиного сина. Жінка каже, що її син став ангелом-охоронцем своїх сестричок.
Близняшки у нас Даша и Маша, а тройняшка третья Саша. Мы считаем, что у наших девочек, у сестричек киборга, ангел-хранитель – это их братик Димочка. Вот он их оберегает, вот он их защищает от всего, вот благодаря, наверное, его силе, там, которая все-таки мы считаем, что это все воля Божья. И вот я доносила до такого срока, естественно, с помощью докторов, это даже не обсуждается, это даже не это вот, потому что, но вы же знаете, все-таки Божья благодать, Божья сила, она, ну, по крайней мере, в моей семье, в моей душе, я так считаю, она имеет большое значение. Поэтому Димочка у нас ангел-хранитель наших девочек.
Мама трійні Лілія Ільницька розповідає, що відколи народилися дівчатка, небайдужі люди вже надали різну допомогу. Сьогодні з подарунками завітала і начальник обласного управління сім'ї, молоді і спорту Світлана Гресь та військовослужбовці 95-ї аеромобільної бригади, які знали загиблого кіборга Дмитра Ільницького.
Що є якісь там запитання в плані там навіть фінансово, там ще щось. Тобто ось прийшли, привітали. Якщо будуть у неї якісь прохання, то відповідно в стороні ми стояти не будемо.
За словами головного лікаря обласного перинатального центру Юрія Вайсберга, дівчатка самостійно дихають, набирають вагу. Породілля дякує медичному персоналу за допомогу, а волонтерам за матеріальну підтримку. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.